Привіт! Мене звати Тетяна, мені 22 роки, і я та сама людина, яка колись після університету прийшла на стажування в велику компанію, а зараз вже рік як працюю на посаді трейд-маркетолога. Тому я готова відповісти на деякі запитання, які, можливо, будуть цікавими для майбутніх стажерів та колись 100% були дуже цікавими для мене. Тому поїхали! До стажування в SAV ORBICO я працювала на Новій пошті оператором, тобто на звичайній фізичній, доступній для всіх роботі. Мені здається, більшість студентів починають свою кар'єру саме так, і це абсолютно нормально. Різницю між стажуванням та роботою в компанії та роботою більш фізичною неможливо не відчути. І якщо на Новій пошті я качала свої руки і ноги, таскаючи 30-кілограмові коробки, то зараз я прокачую виключно свій розум та професійні скіли. Звичайно, будь-яка робота дарує нам безцінний досвід, і Нова пошта не є виключенням. Я не про що не шкодую, це був мій особистий шлях. І зараз я, як ніхто інший, ціную свою роботу за ноутбуком, вдома або в офісі. Звичайно, я вагалася, особливо цей момент, коли ти натискаєш на кнопку «Надіслати резюме» і так руці трошки сіпаються. Страхів та бар'єрів було безліч. В мене немає досвіду, я знаю замало теорії, є багато кандидатів, багато студентів, які набагато розумніші за мене та кращі за мене. Ще в мене був дуже такий дивний стереотип. Я думала, що в велику компанію можна потрапити виключно через батьків, або друзів, або друзів батьків, але самому це зробити нереально. Також я дуже боялася співробітників компанії, які вже працюють десятки років, що в них не буде на мене часу, що я не зможу у них щось перепитати, запитати. Якщо коротко, потрапити на стажування в велику компанію і потім зайняти якусь посаду в ній, здавалось для мене неможливим і недосяжним взагалі. Але співбесіди, стажування і зараз же робота в SAV ORBICO повністю розвіяли всі страхи і всі стереотипи в моїй голові. Для мене стажування – це спроба, яка переросла в навчання, та навчання, яке переросло в роботу, в повноцінну роботу. Важко сказати прям точно, але, напевно, це було десь 50 на 50. Проте точно можу сказати, що не треба боятися незнання теорії, бо цей блок точно буде на стажування, та не треба боятися практики, бо вона буде 100% після блоку теорії. Я отримала нереальний досвід, знання, постійне самовдосконалення, і навіть зараз кожний мій робочий день це якийсь новий кейс, новий випадок, який я намагаюсь вирішити, намагаюсь зрозуміти, як його вирішити, і таким чином я розвиваюсь. І, напевно, за більшість набутих навичок я вдячна і буду завжди вдячна своєму керівникові, який приділяв нам нереально багато часу, як на стажування, так і зараз під час вирішення якихось робочих задач. Я гадаю, що він інвестував свій час для того, щоб виростити зі студента справжнього професіонала своєї справи.
Кажуть, в нього вже майже вийшло. Також, звичайно, збільшився рівень заробітної плати, а від цього, відповідно, і покращується рівень життя в цілому, впевненості в собі в завтрашньому дні. Ну і, звичайно, я зустріла крутих людей, які допомагали ще під час стажування та адаптації і допомагають досі в будь-який момент, в будь-який час. З деякими колегами ми проводимо вихідні, з деякими колегами ми буквально нещодавно відсвяткували весілля, і навіть більше. З колегою, з якою ми прийшли колись на стажування, зараз ми орендуємо разом квартиру в Києві. <laughs> І це просто вау. На цьому питання закінчились. Напевно, настав час невеличких порад. Не бійтеся, не вагайтеся, пробуйте, ризикуйте та стукайте в усі можливі двері. Не всі відчиняються з першого разу, але ви все одно продовжуєте стукати. Я дуже рада, що колись двері SAV ORBICO відкрились для мене через призму програми стажування. І зараз я займаю вже повноцінну посаду в компанії, та моє життя змінилось просто на 360 градусів. Тому бажаю вам успіхів та до зустрічі в SAV ORBICO на стажуванні.